Свято Вербної неділі цього року особливе і знакове для України. Віряни у церквах святять вербу та просять у Бога здоров'я, добробуту для себе і своїх рідних. Але сьогодні, як ніколи, потребує здоров'я політичного, економічного і соціального уся наша країна. Заради вибору у другому турі свого президента із двох кандидатів бориспільці із самого ранку йдуть на дільниці не менш активно, ніж до церкви, де зранку тривали служби. Серед тих, хто не полінувався вже із 8 години проголосувати, різні люди. Як молоді, так і літні. Часто приходять сім'ями, з малими дітьми. На виборчій дільниці, що на вулиці Ушакова, 17, у приміщенні професійного ліцею виборців помітно менше, ніж минулого разу. Члени ДВК активність голосуючих очікують впродовж дня, після освячення верби. Вразили пусті стільці, відведені для спостерігачів. На цій дільниці жодного спостерігача. Також поменшав і кількісний склад комісії. Однак усі вимоги щодо виборчого процесу на дільниці дотримані.
Дільницю ми свою відкрили вчасно, розпочали роботу. Засідання наше розпочалося о 7 годині 15 хвилин. Опечатали 4 скриньки, 2 скриньки переносні, в цілому 6 скриньок.
Якщо порівнювати із першим туром виборів, то активність у другому турі зранку помітно нижча. Однак не критично. Настрій виборців теж не такий піднесений, як у період першого туру голосування. Відчувається стриманість, обережність, навіть напруження. Респонденти неохоче погоджувались давати коментарі на камеру. Ті, хто зважується, були небагатослівні, стримані.
Я прийшов голосувати, тому що я зараз йду на роботу і в мене не буде часу, тому прийшов на восьму. Я хочу перемін, змін на майбутнє.
Хочу, щоб було все в страні добре, щоб швидше закінчилась війна. Більше я ні на що не жалуюсь.
Очікуємо від виборів найкращого, змін в першу чергу. Бажаємо, щоб наша країна розцвітала, була могутньою, сильною, прекрасною європейською державою.
Незвичайно виглядають і короткі бюлетені після надто довгих попереднього разу. Видно, що у скриньки кидають їх в основному не згортаючи, не ховаючи свій вибір. Також у приміщенні дуже холодно і непривітно. І у комісії жаліються, що незручно працювати у неопалюваному приміщенні.
Ми відкрилися, все гаразд, але трохи прохолодно у приміщенні.
Виборча дільниця в Бориспільському академічному ліцеї теж працює без спостерігачів. У комісії кажуть, що їхня відсутність компенсується тим, що частина складу комісії – прихильники одного кандидата, решта іншого. Тож контроль за процесом є, і він збалансований. Мовляв, без спостерігачів так без спостерігачів, аби із активністю виборців. На наплив голосуючих сподіваються ближче до обіду.
А глядачі є?
Наглядачів немає.
Жодного?
Жодного немає.
А скільки було минулого разу?
10.
10.
10 було наглядачів.
А скільки членів комісії?
Комісія готова повністю. 14.
14. Ага. А скільки має бути?
Має бути 16.
Угу. Хто відмовив?
Двоє по причині, по хворобі.
Сьогоднішній день вибору для українців визначає долю усієї країни на наступні 5 років. Яким він буде, залежить від голосу кожного із нас. Тож, шановні глядачі, приходьте і голосуйте, не зволікайте, будьте відповідальними.